До 70-річчя визволення Волині від фашистських загарбників у видавництві «Волинські старожитності» побачила світ книга «Золоті зірки Волині». У ній біографії всіх героїв Радянського Союзу, які народилися або ж воювали на теренах області під час Великої Вітчизняної війни. Презентація видання відбулась в універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки.
Своє творче дітище, книгу «Золоті зірки Волині» автори Ігор Пасюк та Сергій Яровенко писали добрий десяток літ. Дослідникам воєнної історії вдалося встановити імена та подвиги 118 героїв Радянського Союзу, які мужньо воювали з фашистськими агресорами. Білоруси, грузини, українці, корейці, татари, росіяни – всі з одним бажанням перемогти.
Скажу, що може не на часі, що це от вертаємося до Радянського Союзу, але ми скажу так. Із 118 героїв Радянського Союзу, які знайшли себе в цій книжці, 40 чоловік українці. Причому майже всіх областей нашої держави, 6 волинян, які тут народилися, ще 2, які до призову в армію працювали в Україні. Тобто це наша історія. Всі, хто отримав, а це 84 чоловіки звання Героя Радянського Союзу за бої Волині, вони отримали на нашій землі. Ця земля не чужа, для них стала також.
Іван Олексійович Антіпін помер 9 років тому. Він був останній серед героїв Радянського Союзу, хто мешкав на Волині. Серед досліджень історії нашого краю книга займає особливе місце, адже вона є пам'ятником тим, про кого в ній йдеться.
Людство взагалі не живе війнами, революціями, повстаннями. Це ті речі, які їх супроводжують, скільки людство існує, людей супроводжують. Людство має жити відтворенням, відтворенням себе, відтворенням поколінь, відтворенням і збереженням, скажімо, освіти, науки, культури. От історична пам'ять має бути закладена, на жаль, і в таких книжках, які говорять про війни. А світова війна – це така суспільна стихія, де людина себе знайти інколи і не може. Хоча може бути і героєм.
Книга написана винятково за віднайденими нагородними листами та документами. Дослідницька робота авторів є яскравим прикладом шанобливого ставлення до власної історії. Науковці рекомендують книгу «Золоті зірки Волині» кожному вчителеві історії, адже вона може стати незамінним підручником у вихованні почуття патріотизму в підростаючого покоління.